Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер на вас чекає наступне заняття. Починаємо нашу розминку. Крокуємо по колу. Піднімаємо високо ніжки, взмах ручками згинаємо в ліктях. Дивимось перед собою. Спинка пряма. Ручки на пояс піднялись на носочки. Ліктями тягнемось назад. Ніжки переставляємо, не тягнемо їх по підлозі. Крокуємо. Знову ставимо ручки на пояс на п'ятах. Тримаємо спинку рівненькою, не нахиляємось. Крокуємо. Ручки в сторони, йдемо високо, піднімаючи коліно. Носочки намагаємося розвернути у підлогу. Крок короткий, опорна ніжка, повністю стопа притиснута до підлоги. Не піднімаємось на носочки. Крокуємо. Ручки на пояс і пострибаємо, як зайченята на двох ніжках. Приземлюємось пальчики на всю стопу, коліна м'які. Крокуємо. А тепер повільно побігли. Ручки зігнули в ліктях, ручки рухаються вздовж тулуба. Перекат з п'яти на носочок. <clears throat> Крокуємо. Відновлюємо дихання, ручки через сторони вгору, вдих носиком, видих ротиком, вдих, видих. Повільно, не поспішайте. Чудово. Продовжуємо нашу розминочку. Ніжки разом. Ручки опустили вниз, спинка рівненька, плечики розправили. Виконуємо нахили голови. Праворуч і ліворуч. Плечі не піднімаємо. Чудово, ставимо ніжки нарізно. Ручки розводимо в сторони. Вперед з оплеском і в сторони. Ручки прямі. Долонька з пальчики всі зібрані.
Чудово, піднімаємо ручки вгору, виконуємо нахил в сторону, невеличкий нахил. Чудово, ставимо ніжки разом, ручки на поясі, виконуємо нахил вниз, тягнемось пальчиками до наших носочків, коліна не згинаємо. Нахиляємось. Якщо до носочків не дотягуємось, можна трошки вище, де в нас починається стопа торкатись. Чудово, ставимо ніжки на ширині плечей і виконуємо з вами присідання. Присідаємо, ручки виводимо вперед. Ось так, присіли. Вдих і видих. Вдихнули носиком і видих. Ручки на коліна не кладемо. Чудово, крокуємо на місці. Ніжки разом, ручки на поясі і пострибаємо з вами ніжки нарізно, ніжки разом. Чудово, крокуємо, відновлюємо дихання. Ще раз. Чудово. Продовжуємо наше заняття. І перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це повзання на колінах і долоньках. Опускаємось на коліна. Долоньки на підлогу, всі пальчики дивляться вперед. Великий пальчик назад ми не відставляємо ні в якому разі. І переставляючи ручки, ніжки, повземо. Піднімаємось, повертаємось назад. І виконаємо ще раз. Слідкуємо за пальчиками, щоб вся долонька була притиснута до підлоги. Не стискаємо в кулачки. Молодці. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це прокочування м'ячика між кеглями. Беремо м'ячик, нахиляємось до нього, саме нахиляємось, не присідаємо, а нахиляємось. І обережненько, перебираючи пальчиками, занадто сильно не штовхаємо, щоб він від нас не втік. Повертаємось назад і повторимо ще раз.
Обережно, не поспішаючи. Чудово, ви можете і назад так, так само повернутися, прокочуючи м'ячик між кеглі. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це переступання через щаблі драбинки. У мене це така невеличка драбинка є. <clears throat> Можна покласти будь-що. Палиці, мотузочки, будь-що на невеликій відстані, десь двадцять п'ять, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ставимо ручки на пояс, піднімаємо ніжку і переступаємо обережненько, не наступаючи на щаблі драбини. Ось так. Чудово, повторимо ще раз. Піднімайте ніжки, щоб їх не буцали. Так, наші перепони. Чудово. Ну що, і пограємо в гру, яка називається «Веселі колобки». Нам потрібен будиночок для колобочка. У мене це буде обруч. Можна зробити коло з будь-чого, навіть з паску. І перед нами галявинка, на якій наші колобки будуть гуляти. Ну що, повторюйте за мною дію <clears throat> під ті слова, які я буду казати. В лісі колобки гуляють, крокуємо. Ходять, бігають, побігли. Обережненько побігли. Можна ось так змійкою. Стрибають, пострибають. На двох ніжках обережненько. Комариків або якусь мошку відганяють. Оплески над головою. Обережно, колобки, тікайте, лисичка за деревом. Поспішайте і бігом до своєї хатиночки. Бігом, бігом і сховались колобочки. Молодці, сподіваюся, ви виконали всі завдання. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!